Добрий день. Сьогодні 29 грудня 2023 року. До огляду два сорта яблук Опал та Голдраш. Імунностійкі яблуки до хвороб, умовно імунностійкі. Там в мене відео було за цей ряд, де Опал росте, Голдраш так само. Ну, скажімо, при моїх обробітках немає хворобних, все добре. Голдраш ждав до самого, прямо дуже пізно зірвав. Цей теж пізно, не осипається, що одна, що друга. Так само, як і Розелла. Потім пізніше Розеллу оглянемо. Непоганий на смак, солодкі, з ледь легенькими кислиночками. Це ми зараз перевіримо. Ну, в цьому році класний врожай був, на Голдраш перегруз був. Тут теж було дуже багато. Перше плодоношення, ну дуже багато на підщепі ММ106. Що одна, що друга. Ні, Голдраш у мене на B735, по-моєму. Ну, вона спочатку виросла добре, а потім уже заплодоносила конкретно. Так, ну ладно, не будемо затягувати. Так, Опал. Я вже їх пробував всі. Цукру достатньо. Опал дуже насичена, така насичена. Там і цукор, і чуть кислинка є. Цукру дуже багато. Жалко, що немає рефлектометра, щоб поміряти цукристість, треба буде придбати. Я так думаю, тут дуже багато цукру і є легенька кислота, зовсім невелика. Ну, так, позаляпаю. Так, Голдраш. Отакі м'якоть в одного, в другого. Ця лежить дуже довго, дуже довго. Ця подивимося. Соковита. Такий класний аромат в опала. Теж соковита, зараз сок, щоб аромат почути. Трохи інший. Такий яблучний більш, тут непонятно навіть який. Приємний. Так, що в нас тут? Давайте Голдраш. Солодка з легенькою кислинкою. Кислинка мені приємна, от іменно в Голдраші приємна, вона саме по собі яблуко таке ненасичене. І кислиночка є, але його з задоволенням можна з'їсти. Так, і Опал. Теж хрумке, тверденьке. М'якоть така жовта, камера передає. Цього жовтіша, а цього така більш світліша. Солодша ця, тут солодке абсолютно, десь далеко кислиночка.
<clears throat> Класний смак. Солодке. Ну, мені наче воно показалось раніше дуже насичене. Я таких дуже насичених не люблю, коли і цукор, і там кислота ледь, ну, а це так воно, ну, попалося якраз те, що треба. Солодке. І м'якоть така не хрустить прямо так, а вона якась така тануча. Забув подивитися, хто участвував <clears throat> тут. Батьки Опала. Там, здається, кислі яблуки батьки. А от получилось солодке. В общем, класне. Так, що тут у нас? Присмак такий класний теж, специфічний такий. Якось навіть не сказати, що яблучний, щось таке десь. Ну, не можу я придумати, який фрукт можна зрівняти. Ну, в общем, добре яблучко. Да. Таке, що можна іще одну яблуньку посадити. В принципі, для жовтих, імунних. Ну, от у мене там Біоголден, він не наскільки імунний, і по смаку він уступає опалові. Ну, в общем, мені сподобалось. Ну, так коротко і все. Подивимося на лежкість, хоча пізнувато зірване було. От добре воно висить на дереві, до кінця прямо висить, не впадає. Потім починав вже, коли вже зовсім перевис, не тріскається. От в Оріонові замітив теж імунне, там кислиночка ледь є, м'якша трошки м'якоть. Вона така до чемпіона схожа в Оріонові. І там кислиночка тут немає, і вона така тверда, наче, ну вона така тануча якась. Це все мої відчуття. І я б сказав, воно смачніше від Біоголдена і стійкіше. Ну так. Це такий короткий огляд. Да, до речі, приймаю замовлення на живці. Далі. Там по живцях розмір стандартний у мене, стараюсь, довжина, щоб була 60 см, там достатньо. Також товщина від 5 мм, да, навіть від 6, якщо вже менше 5, я з людьми говорю конкретно, там, що немає такого приросту. Якщо 60 не виходить, два живця кладу, там по 30, по 40, якщо короткі прирости. Замовляйте. Всім миру й добра.